Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: Куп'янсько-Лиманський напрямок, чи є якісь перешкоди у військових України в цьому напрямку, щоб відігнати рашистів, знищити і, скажіть, вищі сили, липень, як, які події будуть відбуватися у липні на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Ух, вони сильно гатять, будуть бомбити. Ну і наші також. Відкриється дорога, шлях відкриється. Оцих всіх росіян, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку, буде вбито Україною. І дорога буде відкритий шлях, рух. Так, і радість до кінця липня. Дивіться, кінець липня і у небі, на землі. Тут завершаться важкі бої, тут буде відкритий прорив. Ну, в тому плані, що наші військові зможуть звільнити територію. От. Буде взяти в полон багато людей, рашистів, верніше, і зброю російську. Такі справи. Куп'янський напрямок. Попри те, що є люди, що працюють на рашистів, це я заперечую повністю. Це також заперечую. Так, обстріли. Росіяни більше не можуть обстрілювати наших військових. Закриваю небо і закриваю всю можливість. У росіян немає чим обстрілювати і немає людей, які це будуть робити. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую весь негатив. Откриваю всі шляхи військовим України на знищення рашистів. На Куп'янсько-Лиманському напрямку немає жодної перешкоди, щоб вибити всіх росіян. Буде так, буде так, буде так. Це я заперечую.
Може, вони хочуть переговорів, дайте вийти, дайте вийти. Ні. Нічого ніхто не дасть. Тут дорога в один кінець. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую весь негатив. Допоможіть нам, будь ласка, відсікти і відвернути росіян від Лиману, від Куп'янську, від з цього напрямку рашисти тікають, уходять, більше не мають змоги воювати. Відвертаю на віки вічні, буде так. Закликаю, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, нашим військовим надходить вся, має, має прийти необхідна броньована техніка, всі снаряди, боєприпаси, всі далекобійні ракети і все необхідне, і літаки. Перекриваю, перекриваю для знищення рашистів на Лимансько-Куп'янському напрямку. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Відкриваю всі шляхи дороги Україні для перемоги. Буде так. А росіянам закривається дорога, закривається постачання зброї, перекриваю, більше рашисти не отримують чим воювати, в них немає, закінчується повністю всі боєприпаси, снаряди, кулі, дрони, все закінчується, буде так. І танки, і все в них руйнується, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити українську землю від рашистів, забрати їх з Куп'янсько-Лиманського напрямку, відвернути. Більше не можуть вони продовжувати окупацію, відходять, складають зброю, тікають. Є намір скласти зброю рашистів. Тільки один намір. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі шляхи і дороги для військових України на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Відкриваються всі шляхи дороги, надходить вся необхідна зброя і техніка. Буде так, буде так, буде так. І прошу захисту для військових України відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі.
Вибухову хвилю, уламки, все можливе ураження і загрозу для життя відвертаю від наших військових, а також і від цивільних. Повертаю все рашистам. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, що заважає військовим України знищити рашистів на Лимансько-Куп'янському напрямку. Буде так. Воно буде все сказане здійснено. Так що так, до кінця липня оця вся групіровка чи буде оточено, знищено і ще й будуть взята техніка рашиста, рашистська. Дякую за увагу.